А, ви вже тут. Я саме читав дуже цікаву книгу. Вона називається "Олівець та саморобкин на острові гігантських комах". Ця книжка розповідає про захопливих друзів. Олівець, який може завдяки своєму носу намалювати будь-що, що живе, і саморобкин, який може зробити будь-що. Вони разом зі своїми друзями вирушають на острів гігантських комах. До них прислали велетенський ріг. Вони хочуть дізнатися, якої тварини цей ріг. Тому вони разом зі своїми друзями вирушають на острів гігантських комах. Там їм професор Пикалка розповідає про багатьох комах. Вони летять туди на дирижаблі. Ще там розповідається про двох розбійників, які дуже хочуть заволодіти коштовними комахами. Це капітан Бульбуль і шпигун Дірка. Тому я дуже вам раджу читати цю книжку. Написав її Валентин Постников. Він написав ще три частини цієї книжки, які дуже захопливі. Раджу вам її прочитати. Ще тут є багато гарних картинок. На ко- майже на кожній сторінці є якась захоплива картинка. Ну, а на сьогодні все. І до побачення. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.